Я всіх вітаю. Це DB Autohandel в місті Йорінген біля Хальброн, більшого міста. І приїхав сюди дивитись кілька машин. Я вже тут був недавно, Шкоду дивився. От, приїхав дивитись Citroen, але була у мене ще замовниця, яка один огляд зробила, нерезультативний. Ну, жіночка не дуже в машинах розуміє. Відговарював її, що не треба дивитись машини по старих оголошеннях, що це збільшує ризик холостого виїзду на огляд, який коштує гроші, наперед мені платять гроші. І я роблю перевірку автомобіля. Їду для того, щоб показати, наскільки автомобіль поганий, <laughs> а не що там добре. Моя задача знайти недоліки, а замовник огляду вже з врахуванням тих недоліків або купує, або не купує. Тобто я за огляд так і так гроші свої маю, але ж попереджую. І минулий огляд був нерезультативний. Я сюди приїхав іншу машину дивитись, але кажу жіночці, а може ви подивитесь таку машину, там ми їздили минулого разу Audi A3 дивитись. Вона така, ну не то, що не свіжа, ну погана, вбита машина. І коштувала 17 чи 18 тисяч, не пам'ятаю вже, але неважливо, її не варто було брати, якби вона там і 14 коштувала. От. А тут такий от Мерседес стоїть. І тільки-но перецінували його, ще й сторгували його. От. Ну, коротше кажучи, машина коштувала, як бачите, 15 480. Це Mercedes CLA 220 AMG, AMG-Line з панорамою, з всіми понтами, з алькантарою. А сторгували, дивіться, 15 480, а віддадуть з тюфом неї 13 600. Як вам ціна? Це з новим тюфом, тому що тут у нас техогляд до 6 місяця 2016 року. Тобто техогляд вже закінчився.
Я от подивився, така машинка, вона рівненька, не вбита, перефарбована задня дверка одна. От, абсолютно рівна машинка. Одна єдина ось паркувальна вм'ятина малесенька, яку можна без фарбування витягнути, і це буде коштувати там яких там 5 доларів, ну хай 10. От. Навіть в Німеччині це не буде коштувати нам більше, ніж 20 євро. В Україні як хто ті вм'ятини від 30 гривень за вм'ятину. По машині видно, що вона вся рівненька, крім отої паркувальної вм'ятини. Є тут, пишуть, видно, що перефарбовано. Ви знаєте, що видно? Що вона трошечки-трошечки темніша, але якщо взяти поліролью, переполірувати, вона буде абсолютно однакова. Тому що це робилось 100% за номером, це робилось на фірмі, не десь там в гаражах, і фарба по номеру. На сонці та вигорівша більш, та менш вигорівша. Просто полірнути машину і ніхто не побачить відмінності. Це її і так мало видно, але ну да, трошки видно. Треба полірнути. І ще що з недоліків, це як для кого, недоліки чи не недоліки, є вибитості камінчиками. Ось є, трохи є їх. Пишуть мені ще за якогось Мерседеса, да? Ви можете зайти по посиланню. Я дивився минулого разу Шкоду, а перед нею білу Шкоду Суперб, а перед нею робив анонс. І там є в анонсі, де картинка така, обложка відео, карта стоїть. І там є в описі посилання. А взагалі покажу вам зараз, де то є, зупините собі. О, блін, де ж то ключі? Нагуглите. Момент. Так. Ось, зупините собі. Оце стоянка. ДБ Autohandel.
Да, я розповідав про оббитості. Ну, маючи досвід, хто знає, що таке оббитості камінчиками, це від їзди по автобану, це від їзди на далекій відстані. І, на мою думку, це більш плюс, ніж мінус. Коли капот не оббитий, нічого не оббито, да, все ідеально спереді. Це про що говорить? Це говорить про те, що машина використовувалась на коротких відстанях. А коли є, ну от вони далі, от аж до сюди йдуть на центрі, там нема вже. А коли машина використовувалась на великих відстанях, то, звичайно, є оббитості, але це говорить про те, що вона на великих відстанях наїздила. І коли машина на великих відстанях, вона не вбита відповідно. Вона набагато менш зношена, це навіть не вдвічі, не втричі. Є машини, і на каналі в себе я показував, і свій власний Passat я показував на каналі 590 тисяч, і стан нормальний, технічний. Люди з Луцька купили, їздять ще досі на тому Passat без проблем. От. А коли машина по місту має 70 навіть тисяч, якщо на коротких відстанях, вона буває вбита повністю. Я зараз вам трохи покажу, як відрізнити машину, яка їздила на великій дистанції, і машина, яка їздила не по місту. Бачите, кнопочки всі матові. Рукоятка тут от не зализана, нічого. Бачите, все воно виглядає як нове. А коли машина їздить по місту, була би і алькантара, ця вже тут біля рук. Все клас. Дивіться, яке сидіння. Сидіння у нас, ну як в AMG. Червона строчечка, якраз для жінки, ну, я вважаю, просто топчик. Алькантара не просажена. Ось ті місця, де можна подивитись <laughs> про знос машини. Тому що є параметр пробіг, є параметр знос машини. От вона не зношена машина. Не видно слідів використання у цієї машини, при тому, що вона має якби немалий пробіг. 225 тисяч. Ну, великий пробіг для тих, хто звик по пробігу оцінювати. Якщо ви в Україні, так, воно більш-менш дорівнює, стан завжди дорівнює пробігу. Але коли ви в Європі, тим більше в Німеччині, то дуже часто буває так, що головне не пробіг.
Машину з малим пробігом рідко продають дешево. Ось, подивіться, які сидіння ззаді, теж все як нове. Кнопочки на кермі, нічого не випрацьоване. Машина має всі асистенти, має камеру, має ну, в AMG по замовченню не може бути мало екстрасів. Є майже все. Але крім того, вона має кнопочку, дуже приємно, має на багажнику. Це така опція, якою користуються. Так, є у нас тут насос електричний, є клей, ну, аптечки, все. Так, лижі не возили, отут буває повичухране, повирване лижами. Ось, треба замалювати подряпинка на краюшку. Нормально все виглядає. Так, ззаді є ось подряпинка, є такі коцочки. От треба взяти ресфедер в руки. Жінка цього не зробить, але когось попросить. Питають ціна. Ціна 13 600 з тюфом, вже зроблять новий тюф. Техогляд новий. І це, ну, немало важно, тому що жінка бере для використання в Німеччині. Їй абсолютно не потрібна машина без тюфа. Так. Континенталь резина у нас швидкісна 225 на 40 R16. Ну, звичайно, лінзові фари, все. Не дивився ще знизу. Що там у нас? Замовниця огляду любить остру їзду. І тут, в принципі, 130 кВт для такого кузова їй буде вистачати для острої їзди. Динамічна їзда цілком можлива. Ну що, по екстрасах у нас тут складуються дзеркала, Регулюється електрично. Ну, то по замовченню всі підйомники, там електросидіння тут є. Гарно дивиться. AMG. Так, у нас пас безпеки абсолютно теж не випрацьований. От де дивитись, зношеність машини, там пробіг дивляться. От тут дивитись треба також. Отут, коли водій входить, заходить, часто буває випрацьовано все. Бачите, яке воно тут як нове. От коли ці деталі виглядають добре, то і <laughs> все це має абсолютно точну відповідність всім технічним вузлам і агрегатам автомобіля. У нас в AMG, тут гляньте, чорна стеля, дуже модна. Дуже гарно виглядає все. Зараз під капотом дьорну. Куниць не було, безшумка не погризена. Рідина охолоджуюча, як бачите, чистенька, немає там зірочок від мастила, не плавають зверху. Це теж добре. Мотор сухенький. Да, з усіх сторін сухий мотор. Кришку треба знімати, не буду це в онлайн. Треба мати третю руку для цього. Мастило верхній рівень майже в нормі.
Ну, нічого тут відповідно не було. Все тут клас. Не відкручувався капот. Все в оригіналі. Якщо ця машина ще така і в ходу, то буде все норм. Зараз я ще раз все ж для клієнтки, для замовниці огляду та й для себе гляну, але нічого тут не було фарбовано, крім дверки. Та й дверка тільки всього, що перефарбована. 103, 115, крило ліве, 132, дверка 213, 228. Хто розуміє, це шар просто немає шпаклі 100%. І лімонка повну відповідність має. Єдине, трошки свіжіша ж фарба, не вигорівша. Треба полірнути ці місця і буде абсолютно однаково. На фірмі перефарбовано, так що проблем 0. 146, 131, кришечка 114. Ну, без товщиноміра я бачив, що тут нічого більше не фарбувалося. Вот. 123, так. 116. А, ну дах ще, дах. 137. Нічого не фарбувалось, вірніше, не перефарбовувалось. Фарбована машина. Це Ілона Маска, кібертрак не фарбований. А <laughs> Мерседеси поки що і всі решта машини всі фарбуються. Ще ззаді не заглядував знизу.
Є в нас тут, як бачите, бічні парктроніки для автоматичної парковки. Мінімально зношені гальмівні диски спереді, ззаді теж мінімальний буртик. Ну от, вм'ятина паркувальна одна, яку можна витягнути. І ще я помітив, отут відкривались двері, ну і в щось впиралось отут. Все, більш немає, ну і по оббитості на капоті. Ресфедер в руки. Якщо взяти там зубочисткою чи чим, то буде негарно все це. Правильно це робиться. Ресфедер — це такий трубочка з звуженим носиком. І фарба тоді не випливає за границі цього скола. Вона прямо в скол і більш нікуди не попадає. Якщо взяти зубочисткою, то воно фарба залазить вправо-вліво, і потім поліруй, не поліруй, воно видно. А коли ресфедером понаносиш, треба 3 рази нанести фарбу, щоб вона товщину свою дала. От, висохло, ще раз, висохло, ще раз. А потім мильним розчином 2000-ну шкурку і полірнути. І все. Це, ну, хто готовив машини, знає, це не проблема. Біля дому власноручно зробити зовсім не проблема. Та й просто позакапувати без поліровки не буде нічого видно. Скло лобове сколів немає. У мене, до речі, скло оригінал з підписом, як бачите. У мене на Теслі моїй білій старшій був скол тут. І стояла вона, включив кліму, прям на все скло розтріскалось. Коли є сколи, то є ризик того, що воно піде далі. Ага, от ще на губі маленька коцочка отут від камушка. Ну, дурниця також. Гарна машина. Буду я випробовувати неї в ходу.
Якщо все працює добре, то, в принципі, машина непогана за свою ціну. Як гадаєте? Питають, який рік? Ну, я показував вже не раз. 2006-2016, 2,2 дизель, 130 кВт. 2,2 мотор. Ну, але, як я вже казав, не в пробізі. Не шукайте, не ганяйтесь за пробігом. Коли ви на mobile виставляєте обмеження ціни, обмеження вартості, фільтр, і дивитесь мінімальний пробіг, то врешті, я коли їду на огляд, машина там 110-120 тисяч пробігу, наприклад, а ціна мінімальна, така сама, як у тих машин, що 250 тисяч. Я зразу кажу, я приїду, буде корч, <laughs> ще не бачивши машину, але ж людям не докажеш. І точно приїжджаю, а там <laughs> шрот, не машина. А чому? Тому що вона їздила по місту, тих свій невеликий пробіг. Бачив машини, яких 46, по-моєму, було тисяч пробігу, і машина вбита наглухо. А чому? Тому що вона використовувалась, розвозила піцу по місту по-маленькому. Ну і на кожному кроці вона ставала, вона не догрівалась фактично. А зимою, коли ви не догріваєте машину регулярно, то можете множити на 10 отой пробіг, а то й на більше. Тому що недогрітий мотор – це забивається сажовий, унеможливлюється регенерація сажового фільтра, разом з тим забруднюється, зашлаковується мотор всередині повністю, клапана, гільці, головка, ну, коротше, все це зашлаковується, і то вже не машина. А крім того, вкладиші розбивається еліпс, тому що при недогрітому моторі збільшений зазор між вкладишами колінвалом, між шатунами, пальцями поршнів. Ну, тобто при синтетичних маслах, коли машина ганяє там по 7 тисяч на тиждень, да? От був Passat, я вже не раз тут розказував, з Берліна в Барселону їздив, по 6-7 тисяч на тиждень наїжджав. От. І 780 тисяч був пробіг. Хлопці взяли на Луцьк для перекидки. Ну і телефонують мені, <laughs> кажуть, ржемо стоїмо, обступили авто, всі перекиди луцькі.
Дивляться машину і цмакають. От кажуть, хоч подивіться, яка машина має бути при 120 тисяч пробігу. Видно, що не кручена машина. Каже, лохи ми, чому ми не скрутили <laughs> на 80 тисяч? Можна було б продати дорожче. А машина просто, ну, в супер стані, 780 тисяч, уявляєте? Заводом пахла, тому що вона їздила на круїз-контролі по автобану по, ну, 7, 6,5, 6-7 тисяч в неділю. Чоловік їздив, возив регулярно документи, продавав машини в Барселоні з Берліна. Машина їхала касета, 7 машин везла на продаж, а він просто з документами їхав як продавець. От. Коли на синтетичних мастилах машина пройде неважливо скільки, хоч 1,5 мільйона. Я тут показував в себе на каналі, є там кому цікаво, хто за пробігами ганяється. Mercedes Sprinter 1 225 000. Є відео, наберіть 1 225 000 Alex 333. Зразу попадете на той Mercedes. Рідний мотор, рідна коробка, нероблений мотор, не відкручувався, все в оригіналі. І прекрасно працює все, і коробка, і мотор. І теж все тому, що машина їздила виключно на дальняк. Синтетичне масло не зношує мотор взагалі. Коли рівномірні оберти на круїз-контролі, це, звичайно, не зношує ні коробку, нічого. А коли ви тормоз, газ, рушаєте, стаєте, не догріваєте мотор особливо, навіть літом, коли мотор не догрітий до робочої температури, це є збільшений зазор на вкладишах. І воно, звичайно, коли збільшений зазор, воно не тільки обертає колінвал, а ще й д-д-д-д набиває еліпс. Ну, хто розуміє техніку, знає, про що я говорю. Буду випробовувати в ходу. Якщо в ходу машина добра, значить. А ви дивіться теж на цій стоянці, там серед відео є, я показував адресу, зараз ще раз покажу. І фірму можете нагуглити. Подивіться, якби що, я вам машину подивлюсь. За 50 символічних євро. Так як це паралельний буде огляд. Цю машину теж я дивлюсь всього-навсього за 50 євро. Перевіряю. Ось, зупините собі, нагуглите. Тут є дуже багато машин. Я пройдусь зараз, покажу, може. Але все це є на стоянці. По посиланню у їх на mobile.de. Все це є.
Вон є туранчики, є. Багато чого є. Старі моделі, свіжі моделі. Єшка там. Ну от, я просто покажу, що є. Дуже багато тут машин. Якщо знайдете цікаве для себе, телефонуйте. Телефон в описі даного відео знайдете. Я зроблю вам огляд паралельний за 50 євро. Тому що інший огляд мені сюди заплатили 200 євро. Citroen я дивився. Це четвертий. І, до речі, огляд результативний. Шкоду я також минулого разу тут дивився, хто бачив відео, теж огляд був результативний. А жіночці, яка оцей Мерседес замовила огляд, то я дивився вже одну машину і був нерезультативний огляд. От це оголошення не свіжі, але вони перецінили ціни, то конкретно 2000 вниз, навіть більше. Це зараз всі машини стоять до віддачі. Ціни поскидали на деяких машинах по 3 тисячі вниз. Я вам скажу, що зараз така пора, хто хоче купити машину, не затягуйте. От в цю пору найгірше йдуть машини, і можна найдешевше взяти машини. Просто стоять машини. От. Ну, сьогодні на цій стоянці вони поскидали ціни, і клієнтів, чесно кажучи, немало. Вон там, бачите, ходять, дивляться. Я поки дивився машину, напевно, чоловік 5 інтересантів по машинах. Дивились машини. Ну все, буду, напевно, закінчувати відео. До наступних зустрічей, до побачення. Можливо, ще сьогодні покажу машину, яку замовлять. Все, на все добре, до побачення.